Господи мій, дякую Тобі за цей новий день, за подих життя, що знову наповнює мене. Дай мені спокій у серці, щоб не поспішати туди, де немає Твоєї волі. Навчи бачити добро навіть у дрібницях і не знецінювати тих, хто поруч. Благослови мої думки, щоб вони були чистими. Благослови мої слова, щоб вони несли мир, а не розбрат. Благослови мої руки, щоб вони творили, а не руйнували. Пошли мені сьогодні зустрічі, що наповнять душу світлом. Якщо прийдуть труднощі, дай мені мудрість прийняти їх із вірою. Якщо буде радість, навчи не забувати подяку. Господи, будь поруч у кожній миті. Освіти мені шлях, укріпи моє серце, і нехай Твоя любов буде моїм захистом. Амінь. Господи, дякую Тобі за цей ранок, за нове світло, що розсіює ніч, за подих, за життя, за шанс почати спочатку. Дякую, що Ти поруч, навіть коли я Тебе не бачу. Благослови мій день, мої думки, мої слова, мої вчинки, зустрічі, дороги. Нехай у кожній справі буде Твоя присутність. Навчи мене не поспішати, не судити, не гніватися, а слухати серце, бо там, у тиші, говорить Твоя любов. Дай мені чистоту помислів, спокій у серці і ясність у виборі шляху. Хай кожне моє рішення буде з Тобою. Благослови тих, кого я люблю, і тих, з ким мені важко. Навчи прощати, щоб у серці не було темряви. Даруй мені сили працювати чесно, говорити правдиво і в усьому бачити Твою руку. Коли прийде втома, підтримай. Коли прийде сумнів, укріпи. Господи, благослови мій день, щоб я не розтратив його марно, щоб у кожній хвилині було місце для добра, вдячності і миру. Нехай мої слова приносять світло, а серце – спокій і радість. Нехай Твоя любов охопить мене зранку і веде до вечора через усі випробування до Твого світла. Амінь. Якщо ці молитви торкаються твого серця, підпишись на канал, щоб не пропустити нові благословення. Разом ми поширюємо світло Божої любові.
Ісусе, світло світу, Ти бачиш моє серце, його тривоги й надії. Прийди до мене сьогодні, наповни мене Твоїм спокоєм і милосердям. Очисти мої думки від сумнівів, щоб у кожній ситуації я обирав віру, а не страх. Навчи мене бачити добро навіть тоді, коли навколо темрява. Дай мені серце, що вміє прощати, навіть коли болить. Навчи любити щиро, не чекаючи нічого взамін. Наповни мої слова лагідністю, щоб вони несли мир і любов іншим. Даруй мені терпіння, коли світ здається важким і незрозумілим. Господи Ісусе, торкнись моєї душі і зроби її чистою, як ранкове світло. Коли я вагаюся, укріпи мою віру і надію. Коли падаю, простягни руку і підніми мене з темряви. Коли втома охоплює, дай мені спокій у тобі і відчуття сили. Хай Твоя присутність стане моєю опорою у всіх справах і думках. Хай Твоя любов стане вогнем, що зігріває мене і інших довкола. Наповни мій день світлом, радістю та добром для душі і тіла. Навчи мене бути вдячним за кожен подих, за кожну мить, за кожну зустріч. Ісусе, будь зі мною в кожній миті, допомагай діяти з вірою та любов'ю. Амінь. Якщо ця молитва дала тобі спокій, постав лайк і поділись нею з близькими. Нехай світло Христа торкнеться ще однієї душі. Підтримай цей канал, і нехай Марія почує твою подяку. О Пресвята Богородице, Мати ніжності й милосердя, прихили своє серце до мене, покрий мене своїм святим омофором, щоб жодна тривога не торкнулася моєї душі. Навчи мене довіряти, коли світ здається холодним, і мовчати, коли слова можуть ранити. Маріє, будь поруч, коли серце втомлене й шукає спокою. Освіти мій шлях, коли я гублю напрямок. Укріпи мою віру, коли слабне надія. Наповни мене тишею, що лікує, і любов'ю, яка не минає. Ти, що зберегла у серці слова Божі, навчи мене берегти добро, навіть коли світ забуває про нього. Нехай твій покров буде над моєю родиною, над усім, що я люблю, над кожним, хто шукає захисту. Маріє, обійми мене у своїй ніжності, зітри сльози тривоги, наповни душу спокоєм, що приходить лише від Бога. Я дякую тобі за твоє материнське заступництво, за любов, що не знає меж. О, Пресвята Богородице, будь поруч сьогодні, завтра і завжди. Допоможи мені нести мир, який починається в серці. Амінь.
Якщо ця молитва торкнулася тебе, напиши «Амінь» у коментарях. Хай це буде твоя вдячність Пресвятій Матері.
О, Святий Дух, джерело сили, натхнення та мудрості, зійди на моє серце сьогодні і освяти всі мої думки, слова та вчинки. Наповни мене Твоїм світлом, щоб я міг бачити істину навіть у складних обставинах і знаходити правильний шлях там, де панує сумнів. Допоможи мені жити з вірою, даруй терпіння та спокій у душі, коли навколо неспокій і темрява. Навчи мене слухати Твоє Слово і діяти в гармонії з ним, щоб мої дії приносили мир, радість і добро іншим. Сили дай мені у скрутні моменти, натхнення у щоденній праці та справах, а мудрості у вирішенні важливих питань, щоб я міг нести світло Божої любові туди, де воно найбільше потрібне. О, Святий Дух, будь моїм провідником у будь-яких рішеннях. Допоможи мені обирати шлях добра, залишатися стійким перед випробуваннями і зберігати серце відкритим для любові та співчуття. Освіти мою душу, щоб я міг передавати іншим силу і надію, надихати близьких і тих, хто поруч, на добрі вчинки і справжнє служіння. Наповни мій день Твоїм світлом, зміцни мою віру і допоможи бачити красу у кожній миті життя. Святий Дух, будь зі мною завжди, підтримуй і наставляй мене на шлях істини. Амінь. Якщо ця молитва торкнулася тебе, залиш у коментарях «Вірую», щоб поділитися своєю вдячністю та зміцнити віру ближніх.
О великий Архангеле Михаїле, воєводо небесного воїнства, захиснику душ праведних і переможцю сил темряви, стань біля мене в цей день і в кожну годину життя мого. Ти, що повалив гордого сатану і не допустив його нечистих сил до престолу Божого, зруйнуй нині всі підступи ворога, що повстають проти мене. Захисти мій розум від страху, моє серце від злості, мою душу від спокуси. Покрий мене щитом своєї небесної сили, щоб жодне зло не мало влади наді мною, а всі темні духи відступили в ім'я Господа Ісуса Христа. О Архангеле Михаїле, навчи мене стояти у правді, бути мужнім у вірі та непохитним у добрі. Дай мені розпізнавати, де правда, а де обман, щоб я не схилився перед брехнею світу цього. Благослови мій дім, мою родину, моїх друзів і всіх, хто шукає захисту Твого, щоб мир і світло Божої благодаті перебували між нами.
Освіти шлях мій, коли темрява загущується навколо, і веди мене до спасіння, бо я покладаю свою надію на силу Твою небесну. Архангеле Михаїле, мечем світла розітни всі пута зла, що прагнуть скувати душу мою, і утверди мене у чистоті серця, вірі і любові до Господа. Нехай Твоя присутність буде щитом у день скорботи і уночі випробувань, а душа моя хай прославляє Бога разом із усіма небесними силами. Амінь. Якщо ти відчув, як молитва торкнулася твого серця, напиши в коментарях під захистом Михаїла, щоб поділитися вірою і світлом з іншими.
О благословенний Господи, Ти, що створив родину як храм любові і миру, споглянь на мій дім і на всіх, хто його наповнює. Даруй благодать моїм близьким, щоб кожне серце було сповнене терпіння, розуміння і взаємної підтримки. Охорони наш дім від сварок, непорозумінь і темних думок. Дай нам мудрість обирати добро, прощати одне одного і зберігати гармонію. Благослови наші стосунки, щоб любов не згасала, а зміцнювалася з кожним днем. Пошли нам мир, щоб у кожному кроці відчували Твою присутність, а труднощі допомагали рости духовно. Наповни наші серця вдячністю і радістю, щоб ми вміли бачити добро навіть у дрібницях і дякувати за кожен момент разом. Охорони дітей і близьких, збережи їхні душі від лихого, даруй здоров'я, спокій і силу у всіх випробуваннях. І коли серце сповнене тишею, а душа відчула Твою благодать, дозволь, Господи, щоб наші уста промовили молитву «Отче наш», а потім звучали слова Псалма дев'яносто, як щит від усякого зла, і Псалма двадцять шостого, як світло віри й надії, що веде крізь темряву до Тебе. Амінь. Якщо ця молитва торкнулася твого серця, підтримай український контент, залиш коментар, щоб добро і віра поширювалися нашою мовою, нашим серцем. Разом збережімо силу молитви в Україні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуває в тіні Всемогутнього. Каже Господеві: Ти моє пристановище та захист мій, Бог мій, на якого я покладаюся. Він спасе тебе від пастки мисливця і від згубної пошесті. Пером своїм вкриє тебе, і під його крилами будеш у безпеці. Його правда – твій щит і оборона. Не злякаєшся нічного страху, ні стріли, що летить удень, ні пошесті, що ходить у темряві, ні зарази, що нищить опівдні. Падуть біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але тебе не торкнеться. Лише очима своїми подивишся і побачиш відплату безбожним. Бо ти сказав: Господь моя надія, Всевишнього ти обрав за свій захист. Ніяке лихо не спіткає тебе, і жодна кара не наблизиться до твого житла, бо Він накаже своїм ангелам охороняти тебе на всіх шляхах твоїх. На руках вони нестимуть тебе, щоб не спіткнувся об камінь ногою твоєю. На лева й гадюку наступиш, потопчеш лева й дракона. Бо він полюбив мене, то я врятую його. Захищу його, бо знає моє ім'я. Покличе мене, і я відповім йому. Буду з ним у недолі, визволю його і прославлю його. Довготою днів насичу його і дам йому побачити моє спасіння.
Господь моє світло і спасіння моє, кого мені боятися? Господь захист життя мого, кого мені страшитися? Коли наступлять на мене злочинці, щоб пожерти тіло моє, супротивники мої і вороги мої спотикнуться й упадуть. Коли б навіть стіло проти мене військо, не злякається серце моє, коли б навіть повстала на мене війна, і тоді буду я впевнений. Одного просив я в Господа, того буду шукати, щоб перебувати мені в домі Господньому по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і відвідувати храм Його. Бо Він сховає мене в оселі своїй у день нещастя, укриє мене в потаємному місці скинії своєї, піднесе мене на скелю.
І нині й підняв він голову мою над ворогами моїми, що навколо мене, і принесу в його скинії жертви хвали, співатиму і славитиму Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю, змилосердься наді мною і вислухай мене. Серце моє говорить від Тебе, шукайте лиця мого, і лице Твоє, Господи, я шукаю. Не відвертай лиця свого від мене, не відкидай у гніві раба Твого. Ти був помічником моїм, не відкинь мене і не залиш мене, Боже, Спасителю мій. Бо як покине мене батько мій і мати моя, то Господь прийме мене. Господи, навчи мене путі Твоєї і веди мене дорогою правди ради ворогів моїх. Не віддавай мене на волю ворогів моїх, бо повстали на мене свідки неправдиві, що дихають лютістю. Вірую, що побачу блага Господні на землі живих. Надійся на Господа, мужайся, і нехай зміцнюється серце твоє, і надійся на Господа.
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.